У свої 19 років він став військовослужбовцем у складі окремого загону спеціального призначення «Азов». Разом з побратимами з першого дня Великої війни боронив Маріуполь. Свою історію нам розповів ветеран війни Дмитро Яковець із позивним «Андрес».
Служив до кінця 22-го року в ОЗСП «Азов» на посаді далекомірника номера обслуги в зенітно-ракетному дивізіоні.
Де ви зустріли 24 лютого?
24 лютого зустрів на базі військовій нашій, і 24 лютого, коли почалась війна, тобто у нас була бойова тривога, ми зібрались, ну, ми вже були готові до цього, зібрали всі свої речі і поїхали вже 24 лютого на Азовсталь, тобто там вже на дислокацію. Мій підрозділ був у складі резерву, тобто ми мали висовуватись на напрямки, які були критичними. От, і десь 2 дні ми готувались просто, там техніку готували, боєприпаси. От, і десь через 2 дні нас вже почали там кидати на якісь напрямки для якихось там дій.
Який напрямок був найскладнішим?
Ну, я особисто був на напрямку, якщо по карті взяти, північно-західний, тобто це з сторони Запоріжжя, там населений пункт був Старий Крим, Кам'янське, тобто от я був на тому напрямку. Я був навідником, заряджаючим ЗУ-23-2, це зенітна установка. От, там є 2 члени екіпажу, тобто один стрілець, один заряджаючий, там навідник і так далі. От, а ПКТ – це танковий кулемет, який також встановлювався на базу МТЛБ. Ну, МТЛБ – це тягач більше, тобто він не має ніякої особливої броні, але от він використовувався як шасі для техніки.
А можете розказати про поранення, як ви його отримали і як взагалі запам'ятався вам цей день?
Коли спав, почув перший приліт, прямо там десь за стіною, метрів 10. Потім сказали, ну, десь попали в техніку, сказали вийти допомогти, бо там могло загорітися БК. Вийшли на вулицю, тобто, щоб це все повитягувати. І якраз в той момент прилетіло ще раз і отримав поранення. Ну, тобто там було декілька хлопців, які загинули, наскільки я пам'ятаю, декілька, які отримали поранення. Ну, я з них, там, скажімо, найважчий був. Прилетіло в руку, далі вже погано пам'ятаю. Вже втрачав свідомість, і потім мені вже наклали турнікет і евакуювали спочатку в підвал, там мені надали першу медичну, перевірили турнікет, вкололи обезбол, і потім уже нас приїхав забирати евак і вже повезли в госпіталь. Спочатку госпіталь був ще в місті, Нас повезли туди, і там ще під час того, як ми їхали, ще продовжився обстріл. Нам по дорозі ще закидали нових поранених. І коли ми вже приїхали в госпіталь, нам, ну, там вже я точно нічого не пам'ятаю, тільки пам'ятаю, що поклали на операційний стіл, наркоз і все. Мені повністю перебило руку, нерви, кістки. Мені там першу операцію зробили, поставили імплант артерії, щоб відновити кровообіг. І вже наступна операція, мені встановили апарат зовнішньої фіксації для того, щоб скріпити, тобто дві частини руки. Ну і вже в такому стані я там декілька днів лежав. І до моменту, поки не прилетіла авіабомба в госпіталь, там прикидало дверима, там трохи таке. Ну, ми встали, пішли в укриття, тобто і нас вже звідти перевезли на Азовсталь, бункер. Тобто там вже, наскільки я пам'ятаю, десь 4 поверхи вниз був бункер, там облаштували госпіталь, але дуже багато обладнання втрачено було саме під час удару по госпіталю, який був саме в місті. Прилетіло якраз в операційну, і там загинули ті, хто чекав операції. Все обладнання, яке там було, тобто було зруйноване. Так як я тоді не сильно користувався телефоном, було мало часу, мало новин читав, і в мене були такі думки, що це там, ну, я не вважав, що це війна. Тобто, тому це мені якимось чином допомогло, що я себе не нагнітав, і не було там якихось прям негативних думок. Навіть тоді, коли я вже розумів, що ми в оточенні, все одно була віра в підрозділ, віра в хлопців, які обороняли. От, і тому якось було більш-менш легко. Після поранення і в момент, коли прилетіла бомба, вже з'являлися такі думки, що живими точно не виберемось, так що яка різниця вже, що буде. Мене евакуювали 21 березня 2022 року. Мене відправили на ВЛК на придатність. Там рішення було ВЛК, що непридатний зняттям з військового обліку, і прийшлося звільнитися з військової служби.
Чи важко взагалі було адаптуватися до цивільного життя?
Ну, трохи так. Саме до цивільного життя не дуже, а от до оточення. Тобто, коли ти в армії, тебе оточують люди, ну, скажу, які є достойні, тобто, які могли б тут в цивільному житті там дуже багато чого робити, але вони знаходяться там. А в цивільному житті таких, ну, у відсотковому відношенні набагато менше, і оце важко. У мене, наприклад, ну і в більшості так само, там є контузії, травми голови і так далі. І дуже сильно впливає на стан гучні звуки різні, Ну, особливо гучні звуки, якщо ми говоримо за місто. Скажу за цю проблему. Дуже багато їздять з вихлопом, літають по місту, і після прослуховування цих звуків, там буквально декілька секунд вистачає для того, щоб йти в аптеку, купляти знеболююче і приймати його. От, тому, ну, допомогти мені не треба нічим, от, а не мішати, я думаю, що кожен військовий скаже те ж саме.
Якщо брати загалом, от за 2,5 роки повномасштабної війни, як саме у вас змінилося ставлення до війни?
Трохи втома, трохи розчарування, от, але я просто аналізую, виходячи з того, що там читаю різні книжки, я розумію, що наша країна ні в чому не особлива, тобто у нас всі такі ж самі проблеми під час війни, як і в других країн, всі це переживають, і тому я відношусь до цього не так, ніби це там у нас країна не така, а всі там краще себе вели, а просто як закономірність.
Скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до мітингів, які проводять на підтримку полонених азовців?
Я позитивно до них ставлюсь. Я б закликав би кожного, хто має час, або якщо не має, щоб він його знайшов, також щоб виходили, бо, як ми бачимо, після хвилі цих мітингів вони відбуваються кожну неділю, тобто зазвичай в Києві, але вже бачу, що в інших містах також почали проводити. Після цих мітингів, тобто вже з'явились хоч якісь обміни, там було два останніх обміни, куди входив Азов. Тому вони приносять позитивні якісь імпульси для обмінів, щоб туди так само вносили і азовців. Тобто, щоб влада більше за них боролась. Бо я думаю, що проблема не тільки в противнику, що він не хоче повертати, а й в тому, що влада не сильно там якось за них бореться. І воно має бути активніше.
Дмитро, я дуже вдячна, що ви поділилися зі своєю історією, і впевнена, що вона вразить багатьох людей.
І вам дякую за запрошення.